Сили оборони України просунулися вперед на Бахмутському напрямку і зайняли позиції росіян. Волонтери із Харкова привезли українським захисникам, які обороняють Бахмут, святковий обід. Російські військові обстріляли Херсон, його передмістя та Берислав. Є загиблі та травмовані. Прикордонники та військовослужбовці ЗСУ відбили штурмову атаку російських окупантів на Бахмутському напрямку та зайняли позиції ворога.
Артилерія російсько-окупаційних військ розпочала обстріл наших позицій. Ця спроба штурму тривала 3,5 години. Охоронці кордону з воїнами ЗСУ контратакували та зайняли вихідні позиції противника. У ході бою всього 9 окупантів знищено, ще близько 20 поранено. Наразі сили оборони просунулися та закріпилися на 300 метрів вперед.
У Бахмуті внаслідок артилерійських обстрілів армії РФ загинули двоє людей, одна травмована. Ще двоє поранених у Соледарі та Кураховому. 16 разів російські окупанти минулої доби обстріляли Авдіївку.
Здебільшого вчора гатили по всьому місту з градів, системи РСЗВ «Град». На сьогодні вже більше 6 обстрілів по місту вже відбулось. Перший там біля 6:20 почався. Немає ні травмованих, ні поранених, ні загиблих за минулу добу. Коли не можуть пробити позиції, то вони просто б'ють по місту.
Всього за добу поліцейські зафіксували 30 ударів по 8 населених пунктах Донецької області. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Окупанти посилюють обмеження для населення Луганщини. Вони заблокували село Титарівку і затримують місцевих жителів для перевірки.
Вони закривають населені пункти, тобто цілі села закривають на в'їзд, на виїзд. Десятками просто в деяких населених пунктах забирають людей, вивозять їх в Луганськ. Ну, це така, вони намагаються зробити колективну відповідальність. Вони звинувачують в наводці на ці пункти місцеве населення.
4 січня підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки і Площанки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневе ураження потрапили райони 20 населених пунктів. Серед них Макіївка, Площанка і Діброва Луганської області.
Волонтер Аркадій пригощає бійців, які обороняють Бахмут, своїм фірмінним пловом. Чоловік працює ресторатором у Харкові, а у вільний час возить гуманітарну допомогу на Донеччину.
Понимаете, насколько он рассыпчатый? Сюда. И огурчик. Ложечку.
Попробуем.
Бомба!
Скажите, нравится? Сейчас, сейчас, сейчас.
Конечно, тут файно. Якісь приправочки.
Как плов?
Шикарний. Шикарнющий.
Это Одесса. Приехали в Бахмут, накормили ребят пловом, накормили соленьями. Спасибо поселку Виденково. Люди собрали соленья, помогли, напекли пирогов ребят. Мы приготовили шашлыки, приготовили плов, накормили наших воинов, которые борются сейчас за нашу свободу.
40-літровий казан плову та 90 кілограмів шашлику волонтери приготували за ніч.
Это случилось спонтанно. Мне позвонили вчера в 2 часа дня. Говорит, будем ехать, надо срочно приготовить. До 9 вечера мы все понаходили. И в 9 вечера начали готовить.
Переживаем за наших ребят, хотим, чтобы им было чуть-чуть получше, чуть-чуть полегче. И слава Україні!
Минулого тижня волонтери благодійного фонду «Ленардо» доправили військовим та жителям Бахмута новорічні подарунки, продукти та буржуйки. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ваші якісь переживання, вони були якого розміру, якщо ручками показати? Так, в тебе такі, а в тебе такі.
Про свої емоції через переїзд з рідного Нікополя психологині розповідають 8-річна Євангеліна та 12-річний Арсеній.
Це втрата якогось сенсу, якоїсь мети в житті. Тобто те, що називають втрата ідентичності. Я знаю, що я робив там, да, проживаючи на тих територіях. А хто я, що я, як мені робити тут, мені важко зрозуміти.
Правові консультації також безкоштовні. До юриста прийшла Юлія з донькою Тетяною. Жінка каже, хотіли проконсультуватися щодо документів у школу.
Ми коли виїхали, столкнулися з тим, що наш вчитель звільнилась і виїхала за кордон. І нам не дали ні жодної бумаги, що ми провчилися в першому класі в місті Северодонецьк.
Втрата документів, розповідає юрист, один з найпопулярніших запитів. Проблеми переселенців розуміє, бо і сам мусив виїхати з Маріуполя навесні минулого року.
Оформлення довідки ВПО. Зараз держава зробила облегшення, людина може сама оформити в Дії локацію свою виставляєш приблизно до 5 кілометрів в цьому місці, де ти знаходишся, і реєструєшся. Ми навіть на місці тут дуже багато людей зареєстрували, які не могли цього отримувати, і вони вже отримують виплати від держави.
Юрист, психолог, медик та соцпрацівник. Ці консультації з'явилися у Центрі допомоги переселенцям, який відкрився ще у березні 2022-го. Основну діяльність, кажуть в організації, не припинили. Тож і нині тут можна отримати продуктові набори та ліки.
Багато в кого немає документів, багато в кого щось там втрачено, хтось потребує соціальної підтримки і знання і розуміння, де її можна отримати. Хтось потребує медичної консультації і направлення до сімейного лікаря.
Консультації розпочали у грудні 2022 року за благодійний кошт. Протягом місяця до них звернулися понад 300 людей. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Володимир Яницький зараз з родиною проживає у селі Чаруків Луцького району. Кімната у тимчасовій оселі стала для чоловіка творчою майстернею. Тут 51-річний художник-переселенець вирішив вперше розмалювати новорічні іграшки. До цього, каже, підштовхнули діти, з якими у Городищенській громаді проводить майстер-класи.
Це не плоскість, це ось така сфера. І дійсно, щоб намалювати, треба трішки включити, мабуть, скульптора.
Володимир Яницький розповідає, захопився живописом у 18 років. До цього малював лише картини. Аби створити новорічні прикраси, придбав 30 заготовок з матеріалу, який не б'ється. Спершу, каже художник, робить ескіз на кульці, тоді вже її розмальовує. Використовує акрилові та олійні фарби, усі малюнки патріотичні з українськими краєвидами.
Новорічні, такі українські, такі зі смаком перемоги. Віри в таке, в суперове майбутнє.
Розмальовування однієї іграшки займає мінімум 40 годин, говорить художник-переселенець, який має вроджену ваду зору. Якщо вимикають електроенергію, творчий процес не припиняє, каже, тоді користується лампою.
Все ж кісточкою. Ну, коли людина думає, що це якимось валіком там, ні.
Не вистачає зору, йому дуже тяжко малювати. Він завжди включає гарну музику, і це така тиха атмосфера. Тобто кульки напитує своєю любов'ю, своєю творчою енергією.
Розмальовані новорічні іграшки Володимир Яницький продає, а усі виручені гроші передає на потреби Збройних сил України. Окрім того, на благодійних ярмарках також реалізовує власні картини. Каже, багато знайомих та друзів зараз воює.
Раз не беруть в армію, значить будемо на мистецькому фронті.
Волинь, де зараз мешкає з родиною, полюбив усім серцем, каже Володимир Яницький. Тут буде зустрічати і новорічно-різдвяні свята. Але найбільше мріє про перемогу та повернення до рідного міста Курахове Донецької області, яке зараз чи не щодня обстрілюють.
Додому треба. Ми флагів купили, флажочків. Ми вже готові. Людей не повернемо, але все відбудуємо. Зараз треба перемога.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У цьому будинку в центрі міста Іван разом зі своїм другом лагодили інтернет. Близько 11-ї, коли хлопці виходили на двір, перед ними розірвався снаряд.
Выходили из дома, он был передо мной, после того, как он открыл дверь, случился взрыв. Меня откинуло на пару метров назад, внутрь дома, и это меня спасло. Вот. Ну и получается, что он меня закрыл, все осколки он закрыл передо мной.
Через отримані травми юнак загинув на місці. Другий снаряд влучив у пожежну частину поруч, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Херсон Дмитро Плетенчук.
Один з снарядів влучив у пожежну частину, зруйновано частково будівлю, пошкоджено техніку спеціальну. Тобто вони продовжують методично наносити удари по інфраструктурним об'єктам міста Херсон.
Зранку під обстріл російських військових потрапили й околиці Херсона, Чорнобаївка та Комишани. Снаряди пошкодили приватні будинки, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач та газопровід. Обстріл Комишан розпочався о 8 годині, розповіла староста селища Катерина Рогова.
Постраждало дві людини, вони були в машині, вони зараз у лікарні, надали йому допомогу і відпустили. А жіночку оперують, достають із ног ці уламки. Машина не підлягає відновленню. Це була сімейна пара з Приозерного, які вчора в них померла мама в лікарні. Вони їхали в лікарню брати довідку про смерть, сьогодні поховання.
Снаряди вибухали за 150 метрів від автівки, в якій їхав на роботу чорнобаївський сільський голова Ігор Дудар. За його словами, через ранковий обстріл осколкові поранення отримали двоє місцевих жителів.
Випущено близько 7 артилерійських снарядів, і також там системи «Град» були не розірвані. Пошкоджено близькості вибухів прилеглі будинки, знесено дахи. Одна людина травмована, зазнала поранення, доставлена в лікарню швидкої допомоги.
Також сьогодні близько 13-ї російські війська вкотре обстріляли Берислав, повідомив міський голова Олександр Шаповалов. Снаряд влучив в приватний будинок. Чоловік, дружина та 12-річна дитина загинули на місці.
Больниця каже мені, поранених нема, не привозили. Але по сведенням міліції є троє загиблих, розумієте, сім родина. Сказали, що дитина, двоє чоловік і жінка. А в лікарню до нас поранені не поступали.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Хмельницький залізничний вокзал. На перон прибуває евакуаційний потяг з Херсона. Пасажири – люди, які полишають свої домівки через щоденні обстріли міста. На пероні переселенців зустрічають волонтери.
Ми робимо все можливе разом з Хмельницькою військовою адміністрацією, щоб покращити стан переселенців.
Андрій Денисенко – один з тих, хто зустрічає херсонців. Волонтер говорить, більшість людей, які прибувають евакуаційним потягом, пригнічені, розгублені і не розуміють, що їм робити далі, куди звернутися, як оформити довідку ВПО, де переночувати і де можна заселитися. Всю цю інформацію надають волонтери.
Кожного ранку ми зустрічаємо понад 100 осіб, допомагаємо їм з реєстрацією та подальшим розселенням.
Щодня на вокзалі 4 години чергує 3-4 студента Херсонського університету.
Ворог почав рівняти наше місто з землею, і кожного дня ми дізнаємось страшні новини. І зараз багато херсонців приймають рішення все ж таки покинути рідне місто.
На вокзалі люди визначаються, куди далі – їхати до інших міст України чи за кордон, або залишитися в Хмельницькій області. Якщо людина обирає залишитися, то волонтери підшукують варіант заселення. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Відзавтра погодні умови у Херсоні та області погіршаться. Температура повітря знизиться до 5 градусів морозу вдень та 8 вночі. Про це розповів начальник обласного гідрометеорологічного центру Юрій Кіріяк.
Це буде десь на 7, 8, 9 січня. В цей час ми також очікуємо опади у вигляді снігу. І що теж дуже неприємно, це порив вітру до 20 метрів в секунду. Тобто на 6 по 9 січня доволі складні погодні умови.
Цей новий рік херсонці, як і жителі інших міст України та Європи, зустріли з плюсовими позначками на термометрах. Погода більше нагадувала весну, ніж зиму, говорить Юрій Кіріяк.
Температури, які ми спостерігали в новорічні свята, вони на 10-12 градусів вище кліматичної норми і доволі тепло, але ж попереду ще дуже багато зимових днів, і ви бачите, що зазвичай ми можемо констатувати, що календар запізнюється десь на 2-3 тижні. Тобто зима прийде до нас на 2-3 тижні пізніше, ніж вона прийшла по календарю.
Після періоду січневого похолодання, розповів Юрій Кіріяк, знову очікується підвищення температури повітря на Херсонщині.
В подальшому десь до середини січня ми очікуємо денні температури десь в межах 0, плюс 3, плюс 5 градусів, нічні температури будуть знижуватися до 3-5 градусів морозу.
Такі температурні коливання синоптики прогнозують на наступні 10 днів. До них, говорить Юрій Кіріяк, херсонці звикли, адже останнім часом зміни температури у межах 15-20 градусів стали нормою. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини, Херсон.